На відеогляді світильник накладний від торгівельної марки HOROZ ELECTRIC, серія SANDRA S Q десять. S Q десять це те, що він квадратний. Ось його маркировка, його код. десять ват потужністю, температура світла чотири тисячі двісті кельвінів, яскравість сімсот люмен. До комплекту поставки входить монтажна планка, також є мітізна група, інструкція з використання, дюбелі та шурупи для монтажу, також сам світильник. Матове порошкове фарбування. По центру розташований світлодіодний модуль потужністю десять ват, температури світла чотири тисячі двісті кельвінів і яскравістю сімсот двадцять люмен. Для того, щоб зняти даний модуль, нам треба провернути світильник і зняти сам модуль. Ось так виглядає сам світлодіодний модуль з драйвером у комплекті. Виконано все з металу, якісне порошкове фарбування матове. Так, давайте заміряємо розміри. Висота даного світильника сто двадцять міліметрів, ширина сто тридцять п'ять. Замовити даний світильник можна буде у нас на сайті. Посилання у нас буде закріплено в опису до відео. Ось його додаткові характеристики, якщо комусь буде цікаво. Можна собі поставити на паузу. Ще раз нагадую його артикул. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал.